Друзі, усім привіт! Мене звати Юра Уваров. Я з дитинства займаюся риболовлею і трошки хочу розповісти про себе. Я живу в місті Львові вже довгий час, і мені дуже подобається займатися риболовлею. Так як мене з дитинства навчив мій дідусь, якого вже, на жаль, на цьому світі немає. Я йому дуже вдячний за те, що він мене навчив рибалити. А потім вже мене підвчив мій найкращий друг. Так що ось так у мене проходило моє дитинство з моїм дідусем. І в дорослому віці мене вже трошки, як то кажуть, підівчили риболовлі, показали, як в'яжуться різні монтажі, як правильно закидати вудочки і спінінги. І ось так от по сьогодні, по сьогодні я потрошки освоюю рибальство.